Це я не можу прокоментувати. Видно, людина на роботу не ходить. Я, я рахую, що нас просто не рахують за людей.
Ну, на сьогоднішній день
А чого ніхто з заступників з вами не розмовляв?
Ну, заступник е, сказав один, Шаранич вийшов. Е, він сказав, а,
Шафаран.
Шафарь.
шаф, Шафар.
Шафарь, Шафарь.
Ой, ви бачите, я вибачаюся. Вийшов і сказав, що він всього місяць працює, і він не може відповісти нам на це питання.
Тобто е, посилають саме до Віктора Івановича.
Він вийшов до нас, м, да, да, він не може відповісти. М, Волосянський був зайнятий з делегацією.
Він сказав, що він не знає.
Не хотів Волосянський з нами, не хотів. Ми вместе
Ні.
На, він не,
спустили, він не хотів з нами
А вам
не.
розмовляти.
сказали, на котру годину ви можете прийти, щоб
Ні.
Ні, ніхто не знає, коли він буде, але ми завтра будемо чекати дев'ять годин з почестями виконуючого обов'язки мера на роботі.
зустрітися зі Щадієм? Скажіть, що чи все нормально з жінкою, якій недобре стало?
Ми не можемо сказати, їй надали першу сповістку, її забрали в лікарню.
Ага, в лікарню забрали.
Ну, їй було дуже погано, ви бачили. Саме основне, що в міськвиконкомі немає ні нашитиря, ні, бум, ні цього, ніякої е, допомоги, щоб мог- можна було надати людям.
Нічого, ніяких медикаментів.